У слові «мама» так багато слів, любов і сонце, мудрість і ласка. У ньому чуєм солов'їний спів, здається нам життя, мов казка. Воно лікує серце кожен раз, коли ми згадуєм з любов'ю. Це слово в житті дороговказ, виборюєм свободу кров'ю. З цим словом часто пізнаємо світ, його красу, печаль та ніжність. В дитинстві ми вивчаємо алфавіт, де слово «мама» – святість, вірність, а коло хати чорнобривців ряд. Їх неня сіяла, ростила і тягнеться до неба виноград. Любов завжди велика сила, молитви мами скрізь наш оберіг, безмежний небокрай і простір, у серці щастя та добро зберіг, шукай в житті яскравий колір, вклонися мамі, поки ще вона тебе чекає біля хати, тепло свого серця віддає, навчила думати, читати.